Вечір добрий, хоча сімнадцять п'ятдесят дев'ять в цей період то ніби ще день. Але то вже вечір по годиннику. <clears throat> Хочу показати, яким чином мені вдалося зекономити чотири цілих одну десяту кіловата за ніч. І так я планую економити кожну ніч тепер. Да? Я показував на відео, що в мене є рециркуляція гарячої води. Це труба, яка йде вздовж усіх споживачів гарячої води і повертається назад в <clears throat> бойлер. Так? Це для того, щоб відкрити кран, текла зразу гаряча вода. Цю трубу треба дуже сильно теплоізолювати. Ну, ми її ізолювали, але тим не менше, за цілу ніч, як виявилося, вона може, ну, доволі нехило нагрібати електроенергії для нагріву. От якщо взяти за, наприклад, сьогодні, за вчора, та, ось вночі, давайте беремо от, з перша ночі, от один і три кіловат годину, друга ночі один кіловат, третя нуль сімдесят один, четверта нуль дев'яносто вісім, один нуль один. Це вночі тепловий насос догріває воду, тому що вона, циркулюючи по цій системі, нагріває стіни, що там просто в повітря йде. І тепловий насос він по гістерезису має нагріти воду до сорока одного градуса, як виставлено. Я порівняв з включеною циркуляцією і без включеної циркуляції. От, з включеною циркуляцією з двадцять три нуль нуль до сім ранку. Споживання дев'ять кіловат в годину. З вимкненою циркуляцією, бачите, так? Оп, оп, різниця. Споживання чотири і дев'ять. Тобто чотири і один кіловат в годину я просто не потратив вночі через те, що я виключив циркуляцію. Ну, звісно, що вночі той, хто відкриє кран, спочатку з крану буде текти холодна вода. Але вночі ми спимо. О, тобто це що виходить? Получається, що оптимізуючи систему, то коли і як її використовувати, можна умовно чотири і один кіловат годину, це якщо докупити п'яти кіловатний акумулятор в систему, так? Для того. От. І що це дало мені в результаті? Це в результаті мені дало можливість сьогодні, давайте останні два дні, вийти з ночі з рівнем акумулятора шістдесят чотири відсотки.
В той час як перед тим п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Перед тим взагалі це ще був бойлер старий, ну той, що від нагрівався, от двадцять три відсотки. Та? І це я добирав з мережі, от видно, що я добирав з, від стовпа. Та? А останні два дні я нічого не беру з стовпа. Перед тим теж не беру стовпа. Це чотири дні, перед тим теж не беру шість днів. От шість днів у мене, тут я щось добрав був внизу трошки. Тобто в мене вже майже тиждень повний off-grid. Я не беру від стовпа нічого. Завдяки доволі простому пристрою. Я куп-, взяв розумну розетку. Зараз покажу її на е, коротким відео, запишу на телефон і добавлю до кінця цього відео. Дякую за увагу. Так, ось налаштування. Sonoff, розклад. В шостій ранку включити, двадцять три тридцять виключити. Тобто ідея в тому, що з шостої до сьомої е, за годину мав би тепловий насос нагріти воду до потрібної нам температури. І о двадцять три тридцять виключити. Так? То це є, от можна глянути. Тут є логи. От, і він показує, що двадцять три тридцять дев'ять, от він вимкнувся, п'ять п'ятдесят дев'ять включився. Так? Він перед тим раніше працював в іншому місці, тому на ту історію не дивіться. Тепер як це виглядає. Ось цей насос, та він бере небагато, він бере двадцять два вата. Щоб ви розуміли, що причина не в насосі, а в воді, яка йдуть втрати. Ось, від насоса кабель на розетку Sonoff, яка клацає, відповідно, включає, виключає. І все. І це дає триста, триста двадцять гривень. Ця система мені дає економію чотири, більше чотирьох кіловат в добу. І я здатен повністю, повністю жити на сонці. Тільки через це. Користуйтесь. Дякую вам за підтримку.